Більше року ремонтує дороги на Харківщині пан Володимир з Вінниччини. Чоловік – водій у бригаді, яка відновлює дорожнє покриття у Борівській громаді. Через небезпеку ворожих Еф Пе Ве атак дорожники працюють під антидроновими сітками.
Нашим ж військовим не, не страшно, та й нам треба якось держатися і допомагати їм, щоб їхній рух якби був швидший. Ну, найбільша небезпека це, мабуть, з сторони F P V дронів. Ну, так як ми знаход- знаходимося вже дуже близько. Також більше з е, керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає Р С З О. А так, але держимося.
До обов'язків пана Олександра входить контроль якості ремонту дороги, безпека руху та охорона праці дорожніх робітників. Попри антидроновий захист, ризик робіт на прифронтовому шляху усвідомлюють всі, говорить чоловік. У цій бригаді працюють робітники з різних регіонів України, більшість з Вінниччини та Харківщини.
Ну, безпекова ситуація не дуже добра, тому що е, чути вибухи, е, дим е, є. Ось. Ну, звісно, що страшно, але що робити, робота є робота. Сьогодні тут робимо, завтра, може, поїдемо десь далі. Ну, у нас участок, е, ми працюємо в основному на прифронтових ділянках.
Ну, в місті, там, де я робив, там те ж саме. В Харків, Харків ще дужче обстрілюють. Там і каби, і ракети.
Ця дорога, розповіли в обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури, одна з головних для військової логістики, евакуації поранених військових та мешканців громади з-під російських обстрілів. Здійснюють тут аварійний ремонт. Дорожнє покриття не витримує навантаження важкої військової техніки. Траплялись і влучання російських дронів безпосередньо в дорогу.
Ну, це дуже важлива логістична ділянка. Виконується робота згідно розпорядження уряду України, і перелік доріг погоджується і затверджується Міністерством оборони України. Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боє... боєприпасів, для ротації хлопців.
На ділянку прифронтової дороги протяжністю тридцять кілометрів планується витратити близько шістдесяти мільйонів гривень, повідомили у службі. У разі небезпеки ворожих ударів дорожні робітники припиняють працювати на двадцять-тридцять хвилин, але потім повертаються. Це одна з прифронтових доріг Харківщини, що потрібна для порятунку життів наших захисників та цивільних, поранених внаслідок російських обстрілів.